Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні у нас аромати березня. Тиждень березня вже пройшов, але я свою руханку не забуваю і, звичайно, вам покажу, що саме я відібрала собі на березень місяць. Хто вперше на моєму каналі і не знає, для чого я роблю свою парфруханку, це саме для того, щоб мої аромати не застоювалися в шафі. Я собі дістаю те, що я за чим я скучила, що я давно не діставала, на що давно, до чого давно не тягнулася рука. Це мене ні до чого не зобов'язує, це всього-навсього така собі гра з планами на місяць, яких я, в принципі, за останні місяці досить таки вправно дотримуюся. Минулий місяць, позаминулий місяць, всі аромати, які я собі напланувала, такі були в мене в ходу, хоча б один-два рази. Це не будуть аромати весни, як такої. Всі знімали для вас аромати весни, цілий ютуб в ароматах весни. Про зелень, про свіжість і про все таке, але я занадто вітряна жінка, щоб планувати ще на два місяці наперед, тому давайте хоча б виконаємо свій березень. І в березні в мене будуть знову ж аромати, які я давно не діставала і дуже довго е, ними не користувалася, або не дуже довго, а просто хочеться мені їх і зараз. Дуже довгий вступ, так що поїхали! Перший аромат – це є Atelier Cologne Iris Rebelle. Я вам вже казала, я дико хочу ірисів зараз. Саме отаких з цитрусовим акцентом, пудрових, несолодких, які я раніше не переносила. І зараз мені їх просто дико хочеться. Фіалку я все так і далі не долюблюю. А от ірис – це прям таке моє-моє. Iris Rebelle від Atelier Cologne. У мене ось така мініатюра. Скільки тут я не пам'ятаю, звичайно ж, немає значення. <laughs> Якийсь тревел. Здається, десять. Це є свіжий пудровий ірис, такий, як в другій молекулі, яка в мене, нагадаю, є в вішлисті, яку я хочу, Eccentric. І з лавандою. Якась там ще заявлена троянда, яку я не чую. Ну, це просто приємна така... Е- Приємний ірис. Я не скажу, що це поливашка, але зі стійкістю воно в нього не найкраща ситуація. За великі гроші повні флакони, стільки, скільки коштує Atelier Cologne, я, мабуть, би не взяла, але цей тревелочок дістався мені на розпродажі за невелику ціну, тому я собі його взяла і з превеликим задоволенням ним буду насолоджуватися. Звичайно, яка ж весна в нас без конвалії Yves Rocher. Цей аромат, який закликає весну. Я його дістаю кожну весну. Я його не сприймаю зараз навіть в тій підбірці як повноцінний аромат, тому що його неможливо носити цілий день, бо тримається він ну, максимум півгодини. Тобто я раз, ну, скільки можна обновлювати, він, ну, до години може, якщо добре политися. Але це прекрасний аромат, це конвалії з зеленню.
Не пам'ятаю, що там ще є. Це пахне чисто зелено, не мильно, причому, тому що конвалію я не дуже то люблю. Саме через мильність. Тут мильності для мене немає, тут більше зелені, оцього такого соковитого, хрумтячого, свіжого листочка і тих білих квіточок такого аромата досить прозорого. Все-таки це одеколон, це моя ранішня поливашка, практично кожен день я вже ним користуюся. Навіть не обов'язково десь на себе, от я сідаю пити каву, і я можу зробити навколо себе оцей от такий весінній фльор. Я дуже люблю цей аромат і дістаю його саме весною. І буду цією, цим березнем теж ним насолоджуватись. Ще один аромат, який закликає весну, це моя парочка тандем. Сьогоднішній мій аромат дня – це є Гарденія від Elizabeth Arden. Чи Арден? Напишіть мені, як правильно. А, конвалія тут теж є, зелень конвалієва, сочна хрумтяча, яка потім змінюється на таку вершкову красиву гарденію з якимись такими дуже свіжими, майже цитрусовими такими акцентами. Ну, це така свіжа зелень з білою гарденією. Здається, там ще є якісь жасмин і ще щось, я не знаю. Дуже люблю саме весною цей аромат. На літо він мені трохи задушний, але весною саме те, що потрібно. Це просто, як то кажуть, то, що лікар прописав на весну, хоч у нас ще сніг і такий морозець трошки. От саме цим я люблю, цими двома ароматами весінніми, це просто моє уособлення весни. І, звичайно, в березні я його буду носити. І сьогодні я його ношу теж, повторюсь, це мій аромат дня. Отут така гарденія красива. Я не знаю, чи він знятий, чи не знятий. Не дуже його бачу в продажі, бачу тільки з рук. Але я дуже тішуся, що в мене є ось така, здається, сотка. Я кожен раз перевертаю подивитися, скільки там, там ті маленькі буквочки, сотка, так. Аромат, який теж я буду носити в березні, всі ви його знаєте, він такий заюзаний, такий впізнаваний на вулицях, але для мене це, по суті, новинка в моєму ольфакторному досвіді і новинка в моїй шафі. Ось такий величезний сутен від Avon, це Today. Аромат, з яким мене познайомила Альона і потішив таким величезним подарунком з соткою Діма. Я жартую, що я збираюся жити до ста п'ятдесяти років, поки я не зношу цей аромат до дна, тому що сотка Ейвона. Не знаю, чи я осилю при моїй колекції коли-небудь, але ну, це аромат дуже-дуже прекрасний. Якщо я не помиляюся, це Олів'є Кресп. Якщо помиляюсь, вибачте, я можу і помилятися, в мене склероз.
Баба вже не чує. Там якийсь кактус, там якісь такі дивні ноти заявлені, які ніхто в помині не знає, чим вони пахне, але насправді це така е, білоквіткова з зеленою, теж сочною е, нотою, акцентами, вологістю такою весінньою. Дуже стійкий. Ой, не втікай. Дуже шлейфовий, прекрасний. Комусь, повторюсь, впізнаваний, хоча я не скажу, що я зараз на вулиці би когось від когось його впізнала. Можливо, хтось нюхне від мене і за його там флешбеків в дві тисячі, в двохтисячні, в дев'яності відкине. Але для мене, ще раз повторю, це просто прекрасний аромат, це такий шедевральний, легендарний аромат Avon. Я думаю, всі з ним знайомі. Хто не знайомий, обов'язково познайомтесь. Тубероза тут є, воно все таке щільне, повторюсь, білоквітково-зелене, можливо, якийсь мускус, десь трошки дерева. Це така от а, теж жіночість, весна, він такий досить зрілий цей аромат. А, хоч я не дуже люблю ці ейджистські направлення, але все-таки, ну, відчутно, що це не новинка, навіть в Ейвоні, але він прекрасний, і я знаю, що в нього мільйони прихильниць, і я одна з них. Не скажу, що я прям фанат, він для мене такий досить важкий, але от такою прохолодною, прохолодним березневим днем буде мені дарувати весну в душі. Аромат, який пахне маминими обіймами. Noa Cacharel. Величезне дякую своїй подрузі Альоні за нього. Це чудовий аромат, квітково-мускусний, з нотами кави, з досить таки сильним характером. Переборщити з ним, переборщувати з ним не варто. Але пахне це кремом, доглядовою косметикою, дуже затишно, дуже розслабляюче для мене. Хто не дивився моє відео про аромати для казкових героїв, це я вибирала для аромата е, Мумі-мами. Оце от для мене таке щось дуже-дуже затишнє домашнє. Хоча аромат, ну, на будь-які випадки, е, і на роботу можна, і в гості можна, ну, хто куди хоче. Це от може бути для когось якимсь певним ароматним я, я в цьому не сумніваюся, але саме для мене от він, оця кремовість така, вона мені пахне чимось таким дуже затишнім домашнім, мамою. Може, я вже пахну для своїх дітей чимось таким. Е, хоча я, боже, я як подумаю, що в моєї дитини будуть спогади про запахи мами з дитинства, типу якихось А, нішеньки такої. <laughs> Мегамара, наприклад. Уявляєте собі, в дитинстві мати потім мама пахла мегамари. Ладно, я жартую. Коротше, затишний, кремовий, доглядовий, мускусний, квітковий і кавовий. Хоча як такої явної кави я не чую, але якась така глибина в ньому є, і мені здається, це теж Олів'є Кресп. Люблю я Олів'є Креспа, в мене багато від нього ароматів. Далі, що я дістаю? Давно не діставала і скучила. La Rive Hello Beauty, в мене немає до нього кришки. Це є аналог Ангели і Демони версії L'Eau Secret від Givenchy. Я не пробувала оригінала, але цей аромат я дуже люблю. Тут якісь пачулі з самого початку, от такі як типу фручулі, досить розбавлені, якісь такі трошки навіть з чайними акцентами, але з перс... з... такий він як персиковий бархатисний, якийсь такий дуже манкий цей аромат. З квітами теж дуже його люблю, він мені подобається. Я би з задоволенням спробувала колись оригінал, може візьму собі від Левантик, тому що я думаю, що це має бути прекрасний аромат, але і цей La Rive в мене вже досить давно і люблю його. Давно не носила, хочу його зараз дістати. В нього гарний шлейф, не дуже гарна стійкість, але мене це повністю влаштовує. Тим більше за такі гроші, як коштує La Rive. Ви знаєте, я не люблю стійкі аромати, які треба носити сутку, а потім ще добре їх віддраювати в душі. Hello Beauty зі мною в березень. Ще один аромат, який я дуже люблю, це є Van Cleef and Arpels Bois d'Iris. Це ірис не такий, як мені оце от хочеться, як я говорю, такий, як Atelier Cologne, чи в мене є від Levant ірису від Пради. Цей трошки інший. Тут багато деревини, багато ванілі, але він прекрасний. Це солодкий ірис, чудовий дифузність, шлейф, стійкість в нього все на висоті. Я взагалі шалено люблю цей бренд і неймовірно люблю цю лінійку. Я хочу їх мати собі практично всі, але ціни для мене вони недоступні. Це єдиний з тієї лінійки, що в мене є. Тут бісячий, калатаючий, що це, якийсь значок Van Cleef and Arpels. Але аромат цей дійсно для мене дуже прекрасний. А ні, я ще ж маю цей, що... Ні, він не з тієї лінійки. Цей, що чоловічий, в мене ще в тревелі є від... Коротше, це не та лінійка, все, я згадала. Бо в мене тревел, я згадувала довго, який там флакон. З цієї лінійки це в мене єдиний аромат, але там дуже багато красивих ароматів в цій лінійці. Я би з задоволенням хотіла ще Неролі Амалфі, і хотіла би Rose Rouge, який мені дуже подобається. Один з моїх найулюбленіших ароматів знятий Bois d'Or.
В мене тільки в пробниках, ну, коротше, люблю цей аромат. Ірисовий, але, повторюю, ірис не такий весняний, це такий зимовий, і осінній можна його носити. Солодка пудра з деревиною і з ірисом, е, можливо, якісь спеції, а може і ні, не знаю. Ну і амбра, напевно, є тут. Чудовий, люблю, обожаю, беру з собою в березень. Ще одна весна у флаконі. Це ось така прекрасна, подивіться на нього. Боже, я не можу, я від нього балдію, від цього флакона. Це Miss Dior е, Eau de Toilette Original. Е, це є... Там якась така обрубана піраміда, цей аромат виглядає як вінтаж, але насправді він переформульований, це переформулювання дві тисячі одинадцятого року, і там заявлені гальбанум, якісь пару квіточок, ну, коротше, якась така зрізана піраміда. Але коли ти його на себе наносиш, ти отримуєш ось такий якийсь прекрасний букет, позитивний, весняний, дівочий. Є в нього оцей такий трошки ретро-вайб, як його називають. Це один з небагатьох гальбанумів, які я люблю. Гальбанум – це нота, з якою мені дуже важко. Тут гальбанум такий навколо дубово-моховий. Тобто він додає якоїсь такої сухості, зеленості, не, навіть не сухості, навпаки, я би сказала, що тут для гальбанума він вологий. Тому що гальбанум зазвичай такий сухотравно-гіркий, отакий я не люблю. Тут він не такий, аромат вологий, аромат прекрасний. Дуже мені подобається, і він постійно відкривається. Це так дивно, наносиш його ніби оці трави, потім такі квіти відкриваються. Він, до речі, ретрить отак тільки на старті. Потім він, коли відкривається, квіт, ну це така класика-класика. Він прекрасний, чудовий, і от зараз саме його час. Я з задоволенням буду носити, хоча і взимку я його носила теж. Це є Miss Dior Original Eau de Toilette. Ще скучила і чомусь давно не носила. Шанель номер п'ять в мене в туалетній воді. Звичайно, альдегіди в мороз, морозу нема, альдегіди я так і не поносила толком, так як казали. Альдегіди для мене в будь-який час прекрасні. Це легка версія від парфумованої води. Парфумована вода в мене в, від Левантику. Це легенька версія, не надто стійка, парфумована на мені теж, я вам хочу сказати, не надто стійка. Дуже гарний оцей флакончик, це теж альдегіди, квіти, деревинність, якісь там, може, цитрусовість трошки. Мені його на зиму було за... Він мені на зиму був залегкий. Оце саме цей варіант, який я можу носити в будь-яку погоду, але взимку мені таки краще парфумована вода заходила. А от весна, можливо, навіть літо, ну, якщо там не під сорок градусів, звичайно, я з задоволенням буду носити цю туалетну воду, я її дуже люблю. Пахне, як мій чоловік каже, бабками в прямому і в переносному сенсі цього слова.
А, люблю, люблю я оці такі шанелівські альдегіди, шанелівська ця деревинна база. Не скажу, що її там прям впізнаю, як люди там, от реально є люди, які впізнають Шанель відразу. Я відразу Шанель не впізнаю, але все, що схоже на Шанель номер п'ять, мені подобається. І, здається, останній на сьогодні аромат, який я вам покажу. Давно не носила, і зараз теж для мене саме час, це є Evidence від Yves Rocher. Це є трояндово-конвалієвий шипр. Тобто тут в основних нотах троянда і конвалії. І це такий конкретний шипр з мохом. Та відкрийся. Дуже прекрасний, дуже такий теж жіночний. На повсякденний, повсякденний варіант, дуже в нього гарний такий ніжний шлен, шлейф, тонке звучання. Цей аромат мені Альона колись подарувала, і я в неймовірному захваті. В мене перед тим був такий невеличкий залишок цього аромату в парфумах. В парфумах він просто шикарний, я вам хочу сказати, але теж ціни, я не знаю, чи він є на сайті Yves Rocher, я там не зареєстрована ні нічого, але як дивлюся, інколи з рук мені попадається, то ціни шалені на нього. Це, якщо... Ні, це L'Eau de Parfum. Е, прекрасний аромат. Коротше, трояндовий шипер з конвалією. Тобто тут і білі квіти відчуваються до троянди, і така зеленинка. Він от саме на весну шипровий такий прекрасний. І буду його зараз носити в березні. Я вважаю, що це теж його прям час. І давно його не діставала. Тому хай порухається, а то засахарився тут за цілу зиму. Дякую, що передивилися мою добірочку. Обов'язково в коментарях напишіть, напишіть, який настрій у вас зараз, до яких саме парфумів ви схиляєтеся, можливо, направлення, можливо, мені щось порадите. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.